Привіт! Сьогодні продовжуємо тему Relativsätze і візьмемо тільки випадок Genitiv. Так як в попередньому відео номінатив, акузатив та датів ми з вами розглянули. Сполучниками генітива у таких реченнях будуть у нас від чоловічого та середнього роду dessen, від жіночого та множини deren, але вони ніколи не будуть самі по собі, вони завжди будуть мати якесь слово, яке буде належати тому, про кого говориться. Тобто машина якого, діти якої. Зараз ми ще побачимо це більш детально. Отже, dessen і щось там і перекладаємо. Машина якого, діти якого, жінка якого, наприклад. Якщо це deren, тут де буде в нас від жіночого або від множини, як ми можемо це перекласти? Наприклад, машина якої або машина яких, це вже з контексту речення буде зрозуміло, чи ми будемо перекладати від жіночого роду, чи від множини. Це є найголовнішим. Ще детальніше. Поперекладаємо ось ці словосполучення, якими ми з вами почнемо підрядне речення. Наприклад, dessen Freund – друг якого. Dessen Auto – машина якого або машину якого ми бачимо. Dessen Frau – жінку якого. Dessen Kinder – дітей якого. І тут уже нам не залежить, чи це слово буде чоловічого, чи середнього, чи жіночого, чи множини. Все одно ми все відносимо до чоловічого роду, бо від кого? Від того чоловіка, друг якого, жінка якого. Ось що тут нам треба звертати увагу. Бо інколи ми сплутаємося, думаємо, це ж жінка жіночого роду, треба під жіночий рід підлаштовувати. Ні, ми з вами маємо саме перекладати, що оце ось, що йде разом з цим сполучником, буде його, до чоловіка належати. Спробуємо зараз це зробити з жіночим та множиною. Тобто оце щось якої або яких. Deren Mann, дивимося, чоловік якої, підходить переклад. Але чоловік яких, ну, може, просто за змістом тут не дуже підходить. Далі візьмемо. Deren Kinder, діти якої підходить, і діти яких теж підходить. Deren Auto, машина якої, машина яких. Deren Haus теж підходить і під будинок якої, і під будинок яких. Deren Mutter – мама якої і мама яких дітей, можливо, так? І deren Kind – дитина якої і дитина яких. Ну, можливо, людей чи батьків.
Перекладемо речення. Der Junge, dessen Vater so frech ist, hat uns geholfen. Хлопчик, батько якого такий нахабний, нам допоміг. Отже, наш оцей dessen Vater відноситься до слова хлопчик. Батько якого нам допоміг. Друге речення. Ich habe eine Kollegin, deren Tochter in London studiert. Я маю колегу, дочка якої навчається в Лондоні. Бачите, в нас виходить дочка чия її від жіночого роду, тому ось цим сполучником присвійним буде deren Tochter. Третє речення. Das Mädchen, dessen Freund ich gut kenne, gefällt mir sehr. Тут я навмисно взяла наш das Mädchen, хоча це дівчина, але вона в них середнього роду, дівчатко. Дівчина, друга якої я добре знаю, подобається мені дуже. І останнє з множиною візьмемо. Ich habe einige Bekannte, я маю деяких знайомих, deren Kinder sich für Pferdesport interessieren. Діти яких цікавляться кінним спортом. Візьмемо приклади ось такого речення в різних варіантах. Der Mann, dessen Sohn dort steht, hat noch zwei Kinder. Чоловік, син якого там стоїть, має ще двоє дітей. Тут у нас dessen Sohn виступає підметом. Друге речення. Der Mann, dessen Tochter dort steht, hat noch zwei Kinder. Чоловік, дочка якого там стоїть, має ще двоє дітей. Третє речення. Der Mann, dessen Auto dort steht, hat drei Kinder. Чоловік, машина якого там стоїть, має троє дітей. І з множиною Der Mann, dessen Kinder du gesehen hast, ist 50 Jahre alt. Чоловік, дітей якого ти бачив, тобто чоловіку дітей якого ти бачив, 50 років. Ще цікаве, що мені захотілося його ось так розписати, це правило, взявши, до прикладу, одне тільки речення, те, що червоним написано «Der Mann ist krank», і якими ж різними Relativsätze можемо ускладнити дане речення. Дивимося. Der Mann, dessen Sohn dort steht, ist krank. Це ми вже з вами брали. Чоловік, син якого там стоїть, хворий. Далі. Der Mann, dessen Sohn ich angerufen habe, ist krank. Чоловік, сина якого я набрав по телефону, хворий. Третє.
Der Mann, mit dessen Sohn ich gesprochen habe, ist krank. Чоловік, з сином якого я розмовляв, хворий. Тобто ми вже можемо використати навіть із прийменниками ось цей сполучник. Ще. Der Mann, auf dessen Frau ich warte, ist krank. Чоловік, на жінку якого я чекаю, ну це дослівний, відповідно, переклад, тому що у нас дієслово warten, чекати, завжди йде з прийменником auf. Ось чому в нас тут буде auf dessen Frau ich warte. Далі. Der Mann, in dessen Firma ich arbeite, ist krank. Чоловік, у фірмі якого я працюю, хворий. Наступне. Der Mann, zu dessen Kindern ich morgen fahre, ist krank. Чоловік, до дітей якого я завтра їду, хворий. Бачимо тут оце zu, це прийменник датіва, тому іменник має стояти в давальному відмінку в множині, тому Kindern. І останнє: Der Mann, an dessen Familie ich denke, ist krank. Чоловік, про сім'ю якого я думаю, хворий. І що ми бачимо, який ми висновок тут бачимо? Що незалежно, чи у нас буде тут прийменник датіва mit чи zu, чи акузатива чи датіва, все одно наш dessen стоїть з усіма ось цими іменниками одинаковий. Побачимо це на реченні з жіночим родом. Червоним читаємо: Die Frau ist nett. Ця жінка мила. Жінка. Die Frau, deren Mann so laut spricht, ist nett. Жінка, чоловік якої так голосно говорить, мила. Друге вставляємо. Die Frau, deren Tochter du gesehen hast, ist nett. Жінка, дочку якої ти бачив, мила. Третє. Die Frau, mit deren Sohn du gerade gesprochen hast, ist nett. Жінка, з сином якої ти оце зараз говорив, мила. Наступне. Die Frau, deren Wohnung wir mieten, ist nett. Жінка, квартиру якої ми орендуємо, мила. Далі. Die Frau, in deren Haus wir übernachtet haben, ist nett. Жінка, в будинку якої ми ночували, мила. І останнє. Die Frau, mit deren Meinung ich immer rechne, ist nett. Жінка, з думкою якої я завжди рахуюсь, мила.
Речення на домашнє завдання аналізуємо і робимо разом. Перше. Das ist die Frau, якої син Sohn so hübsch ist. Як ви думаєте, до чого це відноситься цей Sohn? До жінки, тому ми знаємо, що це буде deren Sohn. Das ist die Frau, deren Sohn so hübsch ist. Друге. Das ist die Frau, знову в нас є жінка, для дочки якої я цікавлюся. Ну, так ми перекладаємо дослівно, тому що цікавитися кимось у нас іде, але тут ми взагалі маємо випадок дієслово з прийменником sich interessieren für, тому ось так може бути, мусить бути. І, відповідно, в нас тут вставиться тільки deren, тому що відноситься ця дочка до жінки. Das ist die Frau, für deren Tochter ich mich interessiere. Третє. Das ist der Mann. Тут уже маємо чоловік, про жінку якого я тобі розказував. Das ist der Mann, von dessen Frau ich dir erzählte. Четверте. Die Nachbarn, множина, mit deren Kindern du so nett bist, sind unfreundlich. Сусіди, з дітьми яких ти такий милий, недружелюбні. П'яте. Das Mädchen, дівчатко, середній рід, хоча це дівчинка, типу, ми тут маємо це постійно пам'ятати. Dessen Hund hier läuft, sitzt da auf der Bank. Дівчинка, собака якої тут бігає, сидить там на лавці. Шосте. Die Städte, міста, знову множина. Die Städte, deren Einwohner mehr freundliche sind, sind klein. Міста, жителі яких більш дружелюбні, є маленькі. Сьоме. Das Auto, середній рід. Пам'ятаємо, далі має бути в нас dessen Reifen gewechselt werden müssen, gehört meiner Schwester. Автівка, колеса якої мусять бути помінені, належить моїй сестрі. Восьме. Die Kinder, множина, діти, deren Eltern nachmittags arbeiten, bleiben in der Schule. Діти, батьки яких працюють після обіду, лишаються в школі. Дев'яте. Я навела тут приклад навіть такого питального речення. Wo ist der Wagen, dessen Motor nicht anspringt? Де та автівка, мотор якої не заводиться?
І десяте. Die Länder, auf deren Hilfe wir gehofft haben, haben plötzlich abgesagt. Країни, на допомогу яких ми надіялись, раптом відмовили. Ну, ось таке маємо домашнє типу завданнячко. Приємного тренування! До наступних зустрічей!